Йоу, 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 йоу. Ну що, привіт, дядьки, привіт, дівки. Ви знаходитесь на каналі BOVSUN, і сьогодні ми зануримося в атмосферну, темну і складну інді-гру Monomyth. Якщо вам до вподоби класичні РПГшки, тоді ця гра точно приверне вашу увагу. А я нагадую, обов'язково тисніть свого кльоца догори та приємного перегляду. Що можна сказати, що Monomyth – це гра, яка не женеться за графою нового покоління. Тут усе побудовано на готичній, похмурій стилістиці і ретро-естетиці. Освітлення, темні підземелля, занедбані замки, усе, коротше, що створює сильне почуття ізоляції і загадки. Тому дуже цікаво. І на початку гри, як завжди, те, що я більше полюбляю в таких іграх, це вибір свого персонажа і вибір його вмінь, да, всіляких плюшок. Так, ну можу сказати, що така доволі темненька, стрьомненька атмосферка. Так, що я можу налаштувати? Сенсу хочу налаштувати, тому що якось занадто вона була різка. Таке все, знаєте, темне, мало освітлене, загадкове, я б навіть назвав так. Так, нам треба звідси вийти. Нам треба звідси вийти. Правильно? Все правильно. Цікаво, що тут у нас буде з оптимізацією. You do not have... Ага. Так, в мене є інвентар. В інвентарі є меч. Так, я можу його закинути? Ага, я поняв. Треба тицяти сюди на персонажа. Так, що ще? В нас є книга магії. Я можу її розмістити. Куди я її можу розмістити? Так, є питання. Так, це наш персонаж. Це навички, да? О, а це що? Це якась загадка, слухайте. Скоріше всього, треба в правильному, в вірному. Є питання. В правильному порядку треба натиснути. Це треба вгадати, я не знаю. Так, добре, це що в нас? Ага, якісь ключі. Ну і, звісно, налаштування. Так, натисніть F, да? Перемкнути. Чудово. Level up. Ага, ми тут можемо підвищувати свій рівень. Коротше кажучи, при підвищенні рівня нам кидає додаткові скіли, да, скілпоінти. Ну і просто поінти. Коротше, зрозуміло. Ми приходимо сюди і ми підвищуємо свій рівень відповідно за допомогою скілів. Так, я не можу відкрити, не можу. Можу розбити. Цікаво, розбиваючи, чи випадає якийсь лутець. Ой-ой-ой, слухайте. Я можу підняти меча. Я можу підняти меча, чудово. Looting є. Нахили такі камерою цікаві. Персонаж взагалі ніяк не рухається. Але тим не менш. Так, що по мечу?
Оглянути їхні характеристики. Є характеристики, чудово. Так, двері відчиняються. Слухайте, це наче якийсь Skyrim. Це тупо Skyrim. Але грається приємно. Так, не можу нічого підточувати, да, підремонтовувати. Підняти не можу, занадто тяжка. Так, чудово, знайшов. Ой-ой-ой, лук і стріли, чудово, прекрасно. You can repair your metal. Ага, тут я можу що, ремонтувати, да? Ось отак от, слухай, друже. То тут присутній також, знаєте, якийсь, не знаю, чи це правильно буде сказати, мінікрафт. Locked, замкнуто. Чудово, я можу ще десь вийти? Відчиняється тут. Ой-ой-ой, а це що це кладовище? А грибочки я можу збирати? Грибочки я люблю збирати. Надгробки всякі. О, я можу піднімати скриню. І можу ставити. Прикольно, я можу рухати предмети, це круто. В грі присутня фізика. Ще й доволі така, коли... Ну, по скрині зрозуміло, да? Так, а як я можу вибратися ось тут? Тут що саме цікаве, що тут все йде, знаєте, в таких стилях загадки. Як відчинити ті або інші двері, як зайти туди чи ще щось, чи всілякі приколюхи. Ну, в цій грі це є. Тому я навіть не знаю, чи я такий... У мене ж IQ, ти що? Обов'язково нагадую, якщо ще цього не зробив, то тисни свого кльоца догори. Мені треба, я так розумію, піднятися наверх. Факел, я можу з ним щось робити, взяти ще щось? Треба роздуплитися. Треба роздуплитися. Я думаю, що мені би зараз збігати, напевно, забрати ту скриньку таку, да, той ящик, і спробувати якось за допомогою нього піднятися, чи що? Чи як? Можливо, він допоможе, можливо, він тут і для цього саме і є. Для того, щоб, знаєте, так підсадити себе. Так, сюди можу поставити. Та ні, ой-ой-ой, що це ти його швиряєш так? Угу, можу запригнути сюди, а туди не зможу. Туди не зможу, треба вище. Цілком можливо, треба якихось навіть два, можливо, ящики. Я щось так думаю. А якщо поставити його сюди? Блін, ну це не поставити, слухай. Та йоп пою мать. Що, дубойоб? Так, сюди. О, а тепер вилізти туди, запригнути на ящика і з ящика спробувати запригнути туди. Ну це, блін, паркур. Ні, походу нічого не буде. Кіна не буде.
Кіна не буде. Так от, ми можемо тут лутатися, розгадувати всілякі загадки. І я так розумію, що тут доволі таки немало локацій, слухайте, і тут величавенька така карта з якимись всілякими своїми містами, замками. А так як ми знаходимося на початку, то ми, звісно, цього не встигнемо всього побачити. Ми зможемо побачити тільки цей, знаєте, маленький невеличкий краєчок айсбергу. Так. О, бача-ча-ча-ча-ча, скелет, скелет! Так, а ну давайте бойовку. Оп, добре, приємно, приємно. Що ви? Що? Джиган, джиган. Так, сухий, заспокойся. Так, все, він приліг. Ой-ой-ой, а він що? А він гривні нам приніс. Отакий от парубок. Хаджа. Нема, в мене тепер є ще щит. Чудово, чудово, я потихеньку починаю лутатися. You know? You know, друже? Так, туди можу проникнути, туди не можу. Ой-ой-ой, стріли. Ти подивись, скільки стріл. Халява. Так, можу відчиняти. О, та тут ще й лут попадається, слухай. Так, якісь пацюки. Пацюки. Попереджують нас, да, що може вискочити пацюк. Бандаж. Я думав, що це якась зміяча шкіра, знаєте, скинута. А це бандаж, отак він виглядає. Угу, да. Так, можу кинути віконце швидкого доступу. Ой, а це ще кровозупинний блот, да, щось там. Також бандаж. Ой, а ці двері відчиняються, слухайте. Так, та тут, знаєте, безліч ходів всіляких, куди його і що його йти. О, кинжал. Чудово. Забрав, да? Забрав. Прекрасно. Якісь такі цікаві звуки, знаєте. Така цікава атмосфера. Так, а це що? Таке враження, що кладовище. Ні, не кладовище. А, ми з'явилися з цієї сторони. З протилежної, да? Там, де з'явилися, і там така велика діра. Ну, я не можу вийти туди, треба пробувати ще шукати. От сюди, думаю, спробувати пройти, поглянути, що де є. Так, для розуміння. Угу. Ну, це глухий кут, зрозуміло. Тут треба постійно, знаєте, пробиратися через щось, розгадувати якісь загадки оці от. А це таке, да.
Так. А зараз ми можемо собі скіли підняти. У нас доступно було поінтів 1, чи там чи скільки, і skill point 2. Я можу щось собі вибрати. Я виберу Swords Access, я вибрав уже. І що ще? Ну, добре, хай буде так, тисну там щось. Я такий ще знаток англійського, знаєте. Грибочки, оці грибочки мене цікавлять. Хочу перетворитися в вікінга. Берсерка. Пару грибочків чикс чи нас і все. І ти Джекі Чан. Так, а тепер я піду іншим шляхом. Угу. Желізний, у мене желізний щит. Він набагато крутіший і яскравіший. Я дивлюсь, знаєш, друже, останнім часом якось так пішло. Опа, опа, сухоребрий. Сухоребрий, блядь! Ого, сухоребрий кидається. Ні-ні-ні. Ох, вона, звісно, летить. Якби так кулі летіли. Чудово. Все, сухоребрий перекурює. Сухоребрий перекурює. Мені треба би лекнутись, вообще-то. Чудово, пішов процес. Ой-ой-ой, непогано підхавати. Травички якоїсь я там поназбирав, знаєте, травичку треба. <laughs> Травичку треба їсти. Ось. Так, чиназис. Що тут зліва, що тут справа? Ой, дубина є. Бідолаха. В нього є бита. Бита чи не бита? Так, ще травичка. Забираємо по-любому. Там от є якийсь прохід, до речі. Блін, ну тут дуже багато багацько ходів. Це прикольно, це прикольно. Ти вивчаєш карту, ти лутаєшся, ти файтишся, коротше. Це прикольно. О, прикольно, там чистий. О, блядь, о, блядь! Ти шо? Сухоребрий, сухоребрий! Сухоребрий і якийсь цей, його Кенні. Блядь, нічого собі. Витворяє що. Давай! Давай! Падло! Ой-ой-ой, він ще й кидається, він ще й кидається, ви прикиньте. От, а тепер я й поняв, нас, коротше, зберігає ще й ця штука. Ми там і скілушку піднімаємо, да, і зберігаємося заодно, непогано. Хоча тут є і ручне збереження, типу проблем з цим немає, знаєте. Так, ідемо мочить того штриха. От, до речі, туди можна вискочити, і там, походу, щось є дуже цінне. А для цього мені треба ящик такий, яким я там хотів піднятися на тій точці. В тому місці. Ага, та ні, fuck, я не буду по нього бігти. То, по-перше, далеко.
Так, тут я вже був. Оцього... Біч, су! Помер. Помер. А що він такий страшний? Так, я не можу його коцнути, так, коли він вже помер. О, що за музика? Що за музика? Фу, ти що, та на що ти таке робиш? Я ж старий, в мене хворе серце. Ці музики, ці оці такі пісні, знаєте, ці мелодії такі страшні. Нагнітаючі. Хлібчик треба забирати, який він не є. Отак, ага, немає цього. Перемикача нема. А це що за вогник? Боже, скільки багацько питань. Коротше, нічого не випадає з цих глечиків. Такс. А це сюди, по любасу. Стопудово. Ага, так не канає. Чудово. Ага, тоді з інвентаря, да? Чи що? О, отак от. Ось як воно працює. Все, плюс, отак можемо комунікувати з предметами. Так, чудово, ще бандажі є. Ще є бандажі. О, можемо попити, слухайте, а воно по-любому на щось відновлює нам. Або якусь манну, або я не знаю, або і здоров'я також. Або якийсь дає баф, це 100%. Таке, знаєш, цікаво побігати тако собі, щось пошукати, полутатися, знаєш, порозгадувати всілякі загадки. Таке, в цьому є свій прикол. Це можна, знаєш, позаліпати, в це можна прикольно провести час. Якщо ти таке полюбляєш, звісно. А тут зачинено. Тут багато, до речі, де зачинено. Ну о, браслет, прикинь, браслет. Тупо на кладовищі браслет знайшов. Нормально. Так, грибочки там ще. Травичка, грибочки. Все круто. Так, я тут уже був. Питання в тому, куди далі. Куди далі? Нам треба просуватися. Нам треба просуватися. Так, от всі двері я заходив, але там занадто темно, у мене немає смолоскипу. То без... Так, а тут я не був. А тут я не був. Каже, що я можу що, підпалити двері? Ого. Якщо вони типу зачинені, да? Все одно заблоковано. А як же ж тоді це зробити? А чому смолоскип потух? Що не так? І воно не хоче комунікувати? Не та комбінація.
От тобі і добрий день. Я ще не встиг навіть нічого зрозуміти. Ох, це мій English language. Майташ мінтраля-ля. Так, о, бля, я смолоскип, да, я його походу згубив. Якісь скрині там такі цікаві. Лутець якийсь. Двіжушка якась. Щось сопельки пішли. Друже, ти не хворієш? Все нормально в тебе? То що, знаєш, останнім часом ці якісь віруси ходять. Ой-ой-ой, так. Розрубати, порубати його. Оп, чікс. Ага, а я ж приткіше. От, нічого собі! Сухий, га? Ти бачив, що сухий витворяє? Так, ну я не буду піднімати. Ой-ой-ой, а що це за стріли? Слухайте, а стріли якісь непрості, а стріли магічні, ага. От так от. Магічні стріли, як тобі, га? Ілон Маск. Так, збереження пішло, тільки що щойно бачив у верхньому правому куті. Опа, а тут, знаєте що, ми йдемо по якомусь вірному шляху. Я відчуваю це, своєю жопкою відчуваю. Рухаємось далі, рухаємося, рухаємося, дізнаємось істину, дізнаємося, що тут відбувається взагалі, куди йти, ми йдемо. Тому що правильно, в самурая немає цілі, в самурая є лише шлях. Отак от. Да? Гриби не можу? Не... Ой-ой-ой, це мені щось нагадує з цього. Повелитель кільця. На справжнього кільця, знаєш, такого гачимучівського. Ой-ой-ой, а там якісь телепорти. Там якісь телепорти, в мене вже місця нема. Я не можу ніяк комунікувати з вогнищем. Ого! Це що таке? Блядь, мене телепортнуло! Це якісь потаємні ходи. І мене знову закинуло, коротше кажучи, на точку, де я вже був. Я тут був! Це що, день сурка, що відбувається? Так, мені доступні очки. І я роблю. І я вибираю знову ж таки володіння мечем, там типу оці всі моментики. Анатомія і так далі. Окей, good. Я можу... Ага, closed є. Вийти.
Так, о, і все. І таким чином я відразу попав назад. А ось питання в тому, що це? Що це таке? Ой, а там ще крутіше. Так, шмальнути в неї нічого не відбувається. Можливо, можна якось натиснути, ні? Блін, я вперся. Тепер питання в тому, що робити далі. Можливо, треба взяти книгу заклять. Можливо, це якось допоможе. Цікаво, цікаво, цікаво. Нам треба якось її протиснути. Якось треба щось зробити з нею. Мені здається, що стопудово, 100% щось пов'язане з магією. Треба якось тут шмальнути якимось шаром чи чим. Блін, мені здається, що для цього, напевно, о, смолоскипи, недостатньо. Мені треба якісь ці... Закляття якісь треба, походу. Ну, я не повикидаю, до речі, це лайно все. А тут уже є питання, друже. А тут уже є питання. Тут треба подумати. Якось так. Ну що ж, друже, нагадую тобі, що обов'язково тисни свого кльоца догори і підписуйся, якщо ти ще до цих пір цього не зробив. Наш час підходить до кінця, тому я мушу завершувати. Але якщо тобі сподобалось, ти завжди знаєш, що робити. Від твоєї активності залежить безліч чого. А я вас всіх обняв, припідняв і будьте здорові.